Номер 59, сторінка 16. Напиши трицифрове число, у якого цифра сотень у 3 рази більша за цифру десятків і на 7 менша від цифри одиниць. Значить, у нас є три числа. Точніше, у нас є одне число. У нас є три цифри, які складають число. На місці сотень у 3 рази більше за цифру десятків. Тобто, якщо ми візьмемо на місце десятків цифру 1, то у 3 рази більше за цифру десятків буде 1 помножити на 3, цифра 3, і на 4 менше від цифр одиниць. Тобто цифра сотень на 4 одиниці менша від цифри одиниць. А навпаки можна сказати, що цифра одиниць на 4 одиниці більша за цифру сотень. 3 на 4 менше від числа 7, число 7 на 4 більше від 3. Цифра 7. Отримали число 317. Якщо би ми, розв'язуючи це завдання, взяли за число десятків, від якого ми починали, цифру не 1, а цифру 2, тоді на місці сотень цифра у 3 рази більша за цифру десятків. 2 помножити на 3 було би 6. А одиниці на 4 більше від цифри сотень. Або, можна, як в умові сказано, цифра сотень на 4 менша від одиниць. Додаємо 4, 6 додати 4 – 10. І ми отримаємо, що в нас би мала бути цифра 10. Але 10 це вже в нас буде двоцифрове число, і поставити його на місце одиниць ми не можемо. Якщо ми візьмемо ще більше число, то тут вийде ще більше число. Тому єдиною правильною відповіддю буде число 317. Відповідь 317.